Друзі, поруч зі мною 5 перуанців, які приїхали воювати за Україну. Я долучився до того, щоб привезти цих людей. Чому? Тому що я вважаю, що це є вихід. Це моя каденція, і я перестану бути народним депутатом. І не дай Боже, на нас знову нападуть, чи буде продовжуватися війна, я піду служити. І мені мобілізують мене, піду. Віку я придатно ще і стану здоров'я теж.
Всім привіт, всіх вітаю на моєму каналі, з вами Аким. За 2 дні я потрапив от на два таких відео, котрі зараз побачите в моєму відео. Перше непорозуміння природи заявляє про те, що суспільство взагалі не розуміє, що таке війна. Ну, звісно, ми ж куди там нам?
Суспільство в цілому не розуміє, що таке війна. От в цілому.
Трошки далі в інтерв'ю він заявляє таке, що якщо треба, то депутати підуть воювати. Послухайте, депутати, <laughs> вже треба воювати, от ви повинні йти вже 3,5 роки тому, піднімати свою дупу, не грабувати українців, не приймати такі злі закони проти українців, а підняти свої дупи, піти разом з нашими титанами, котрі ми от під самого початку війни ми підняли свої дупи і пішли всі в воєнкомати. Кого взяли, кого не взяли. Сліпий ти не воюєш, якщо там глухий, теж не воюєш. Ви всі здорові депутати, ви, якщо пройти ВЛК, ви всі здорові, але коли вас піймають на грабуванні, на там хабарі, у вас зразу чомусь там хватає серця, там ще щось і так далі. Вам в суді викликають швидку допомогу. Послухаймо цю заяву, якщо треба, ми теж підемо воювати.
Ну, надо, депутати підуть захищати, питань немає.
Остановитесь!
Я вважаю, що такі люди, котрі такі гучні заяви роблять, вони нікуди не підуть. У них в Верховній Раді теплесеньке містечко, вони отримують зарплату, вони роблять так, вони підстраюють український народ так, щоб він був слухняний. От як зробив нещодавно заяву Федоров, це у нас такий цифровий міністр, що він керує правилами. То, що він захотів, те він і зробив.
Просто в мене така робота, що ти в першу чергу, це взагалі, знаєте, робота міністерська — це божественна якась робота, тому що ти проєктуєш правила гри. Да? От, яка ще є робота, де ти створюєш правила гри для мільйонів людей?
Ви ж бачите, вони навіть даже це не приховують. Вони прямо вже нам кажуть в очі, що ми встановлюємо правила. Вони нами керують. Не ми їми повинні керувати, а вони нами чомусь керують. Друга заява – це Сергій Власенко, якщо не помиляюся його прізвище. Знаю точно, що звати його Сергій, от прізвище не пам'ятаю. Мабуть, Власенка. Він заявляє таке, що він теж каже, якщо треба, я піду, але я останній раз тримав автомат в руках в 87-му році.
Ну так, і він каже, ну яка користь там від мене? Ну слухай, а від комбайнера, котрий взагалі не навчений, взагалі не тримав автомат, він навчений, да? Тобто від нього є користь. Той самий слюсар там, або там сантехнік, або там вчитель, вони виявляються навчені і вони автомати вміють тримати.
Я останній раз тримав автомат в руках в 1987 році. Якщо країні потрібен такий солдат, нема питань. Я складу мандат і піду захищати. Єдине, що моя ефективність як солдата 0,0.
Депутати, від них ніякої користі, від їх дітей так само, тому що вони всі за кордоном, вони всі повтікали і вже отримали інше громадянство інших країн. Поліція у нас не навчена, ТЦК в військовій формі бігає за цивільними, щоб цивільні замість військових воювали. ТЦКшникам взагалі потрібно видати чорну форму, щоб була пов'язка червоного кольору, як в Другу світову війну були поліцаї, чи хто там, есесовці були в такому одязі. Оце треба видати ТЦКшникам, тому що вони поплюжать нашу військову форму. І за ТЦКшників люди бояться навіть зустрічати наших титанів військових. Тому вони інколи передягаються в цивільний одяг і їдуть додому, тому що вони бояться, що їх закидають каміннями і так далі. А поліція взагалі не то, що вона не навчена, як сказав Клименко.
В той же час ви говорите, що поліцейський навчений. Поліцейський навчений застосовувати силу та зброю відносно злочинця. Але це не має нічого спільного з окопом, з інженерними спорудами, нічого спільного з діями в складі відділення, взводу чи роти, чи в складі механізованого підрозділу. Нічого спільного. Стріляти з автомату по злочинцю і спецназ, коли у нас захоплює якусь злочинну організацію, наприклад, це одне. Це дія в місті, але це не дія в полі, не дія в лісі і так далі.
Вони взагалі нічого не мають спільного з окопом поліція. Але знущатися над народом, над українським народом разом з ТЦКшниками, вони навчені. Законів вони взагалі не знають, вони працюють з ТЦКшниками разом по безпреділу. А знаєте, чому ТЦКшники теж не хочуть йти на війну? По-перше, не то, що на війну не хочуть йти, а чому вони таким ділом займаються, ловлять цивільних і відправляють як м'ясо на фронт? Тому що, по-перше, це гроші, це дуже великі гроші. Ми один одного знищимо. Нам не то, що треба боятися рашку, нам це ще треба боятися своїх людей.
Українців, тому що вони з задоволенням це роблять. По-перше, це великі гроші. А по-друге, вони бояться, що їх замість цивільних відправлять на фронт. А мене дуже бісить, коли починаєш знімати ТЦКшника, він кричить во все горло, що нас не можна знімати, ми військові. Послухайте, які ви нафіг військові? Якщо ви військові, військові всі на фронті, вони всі на нулі. Ви не військові, ви поліціянти, ви, от як я не буду тут лаятись, тому що YouTube може заблокувати за ці слова. Ви люди, котрі Другу світову війну носили, ще повторюю раз, чорну форму з червоною пов'язкою. А що саме ще цікаво в цьому ділі, то те, що коли ТЦКшник застосовує свою силу, фізичну силу, що взагалі не має права торкатися до цивільного. Він не то, що не має права заламувати його, він не має права його торкатися. Якщо він застосовує фізичну силу, то йому нічого. А якщо цивільний дасть у відповідь за цей злочин, зразу кримінальна справа. Я дивуюсь від того, що український народ все це приймає і мовчить. І тільки викидаємо відосики в TikTok, в YouTube, в Facebook. Я не закликаю робити якісь там повалення конституційного ладу, там, наприклад, або ще щось там. Ну, треба щось робити по закону. Треба підніматися всією країною і робити все по закону, по Конституції, тому що нам таке ТЦК не потрібно, і нам не потрібна така поліція. А ще саме головне, те, що вже на сьогоднішній день проблема у нас з робочими. Вже приїжджають робочі, зараз ви подивитесь заяву, вже і з Індії, Бангладеш, там, звідки тільки не приїжджають.
Вже починають стикатися з цілим рядом проблем, і, зокрема, великі підприємства з іноземними інвестиціями, які є на території України, вже приймають рішення відносно завезення працівників із Бангладешу, з Пакистану та з інших країн для того, щоб безпосередньо тут їх працевлаштувати. Вони не можуть зупиняти свій виробничий процес, тому що це надзвичайно великі, скажімо так, великі комплекси, є забезпечення контрактів, які повинні бути виконані, зокрема з наших європейських або інших світових контрагентів, і просто зупинити виробництво, тому що в нас немає тут працівників, вони не можуть.
А чому, ви запитаєте, приїжджають з таких містечок, з таких країн? А тому що своїх людей зашугали. Замість того, щоб зробити виробництво в Україні, щоб наші люди, українці, працювали, отримували зарплатню, вони так само будуть платити податки, вони так само будуть донатити. А ось таким відношенням від влади до українців, українці відвернулися і з радістю, якщо були б відкриті кордони з такою владою, я думаю, що відсотків 60-70 повтікали би з країни. Я не втік, я в Україні. В мене була змога поїхати за кордон, я не поїхав за кордон. Що саме ще цікаво, що наша держава, вона не допомагає тим людям, котрі втекли зі Сходу, наприклад, на захід України.
У мене дуже багато моїх друзів знаходиться за кордоном. Німеччина, Італія, Іспанія, Польща, більше в Польщі, <laughs> Фінляндія, <coughs> вибачаюсь, Фінляндія. В общем, різні країни. Що саме головне, чужа країна українцям дає дах над головою. Все, що потрібно для життя, безкоштовне харчування, ще дає гроші для існування. Зараз, да, там в деяких країнах вони встановили такі правила, що вже не буде такої халяви, як раніше, там житло, харчування безкоштовно. Тобто всіх закликають, щоб вони йшли працювати на роботу. Я, чесно кажучи, це б зробив би в перші 3 місяці, 3 місяці на адаптування, а потім вже зробив такі правила, що досить сидіти на нашій, ви поняли на чому. Вот. Треба йти працювати, робити внесок в нашу країну. Але я не про це, про те, що наша держава, вона взагалі не піклується за своїх громадян, а якщо дає, то дає якісь подачки, там 3 тисячі гривень, 6 тисяч гривень. Що це таке? Що це за гроші, якщо людина втратила взагалі житло? Нема ні житла, ні грошей на орендування іншого житла, нема бажання йти працювати, нема бажання жити в такій країні з такою державою. А інша країна, вона піклується за українців чомусь, за чужих людей. Ось ще саме головне питання в цій історії. В кінці хотів би ще сказати, що нам, українці, треба, звісно, по закону, по Конституції тиснути на депутатів, щоб поміняти всю Верховну Раду. Або тиснути на президента, щоб він просто, ну, розпустив цю Верховну Раду. І щоб туди привели, звісно, фахівців, а не таких там барменів, там, рестораторів, там, фотографів, ну і так далі, там, безуглих, всеможливих. Таких людей треба виганяти метлою, тому що вони взагалі не знають, що таке, як керувати країною, не державою, не плутати, тому що чомусь всі українці кажуть, треба керувати державою. Та не треба керувати державою. Державу треба виганяти. Виганяти сраною метлою, щоб їх там не було. І приводити туди фахівців. Поки там залишається отаке сміття, враховуючи ще такі, як Гончаренки, там, хто там ще у нас, Тищенки, ну там багато, там сміття 95%. У нас в країні нічого не поміняється на кращу сторону. Вони як робили, так і будуть робити закони проти українців. Бувайте, всім пока, бережіть себе.